Доброго всім ранку, хорошого дня, чудового настрою. Хочеться сказати доброго ранку, невиспані люди. Так, ніч сьогодні видалась дуже гучною. Дашка, тобі як спалось? Дашка спала. Ми пішли погуляли. Ніби вона виглядить непогано. Буся заховалася в підвалі, зранку вийшла. Як наші коти все це пережили? П'ятно спав тут, на гойдалці зранку. Мурка прибігла до нас, то їй було добре й чудово, тому що вона прибігла в ліжко. Ну, а ми, воно як почалося з двох годин ночі. Спочатку це було так, що я думала, як би це все-таки заснути, як би все-таки трохи поспати. Але ці е, вибухи не давали, але вони були не, не настільки гучні. Як... І спочатку вони були такі, всі вони відбувалися на півдні, в стороні півдня міста. Спочатку вони такі були, десь один вибух був в дві-п'ять хвилин, а далі це почалися уже такі, ну, я думаю, що перше це були мопеди, а далі вже пішло, пішло те, що, те, що страшне. Спочатку, а потім, ну, звичайно, вже спати не можна було, я подивилася на годинник, встала, це було пів четвертої ночі. Там кожну секунду був гучний, гучний вибух, ми навіть бачили спалахи в небі. Коти наші поприбігали всі до нас на ліжко. П'ятно, як я сказала, спали, але дякуємо. Не але, а дякуємо. Велике дякую нашим захисникам. Все позбивали. Дякуємо. Як в тій пісні. Любимый город може спати спокійно. Спати не могли, тому що було дуже гучно. Але, слава Богу, позбивали, не допустили, і люди залишилися живими.
Ну, було дуже гучно, не виспалися. Дякуємо, хлопці, вам, дякуємо нашим захисникам. Це наша Мурка, я показую вам, друзі, показую Мурка, мабуть, кому було найкраще, тому що вона прокинулася, спати не могла, і вона прибігла до нас під одіяло. А потім почала муркотіти, тобто їй було, їй було комфортно, спокійно з нами під ковдрою. Пройшов вчора дощик, у нас пройшов дощик чудовий, і миттєво все піднялося. Якби не така ніч, то все чудово. Але добре, що хлопці все позбивали, всі живі. Друзі, хорошого вам дня, чудового настрою. Треба працювати, життя продовжується. І поїхали по роботам. Всім, хто їде зараз на роботу чи вже працює, хорошого вам дня, чудового настрою, сонечка, миру, добра, добрих людей, добрих друзів. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Всього вам найкращого.